Привіт-привіт усім! Мене звуть Irena і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Що таке дисципліна? Що таке системність? Що таке контроль над своїм життям і що таке успіх? А це все ми сьогодні розглянемо, так, а особливо ми розглянемо, як же бути дисциплінованим, як себе заставити робити щось системно. Для чого? Для того, щоб отримувати класні фінансові результати. Поїхали. Ото, що таке дисципліна? Насправді, дехто каже, знаєте, що потрібна така велика сила волі для того, щоб дисциплінувати себе, так? Ось, але, як на мене, це дуже індивідуальний, так, підхід до кожного. Кожна людина є індивідуальною, так, індивідуальність. І я би поділила людей, так, на дві таких категорії, на дві такі групи. І не обов'язково вам мати, наприклад, такі, скажімо так, таку рису характеру, як системність, як регулярність, як, ну, я би не сказала відповідальність, так, але мається на увазі системні люди, є таке висловлення, так, тобто є системні люди, які чітко знають по плану, що вони мають робити, вони чітко дотримуються тайм-менеджменту, вони чітко дотримуються дедлайну, вони не розуміють, як це інша людина може так хаотично жити, хаотично щось робити, так? <laughs> Ось, але стоп. А насправді Бог створив нас дуже сильно різними, як сніжинки, так, і кожен із нас є унікальною особистістю. Ось, і кожен із нас має класну суперсилу, я би так сказала, так? Тобто не всім бути вчителями, не всім бути лікарями і так далі. Тобто, що я маю на увазі? Є системні люди, які, от я вже вище перелічила, що вони дотримуються, дисциплінують себе так, вони не розуміють, як це так можна, там, не знаю, так творчо, хаотично жити, так. Є ось така група людей, а є інша група людей, я їх називаю творчими особистостями, так. Тобто це творчі люди, зазвичай вони як щось роблять, так, вони так само результативні, так, як і ця група людей системні, але вони трішки по-іншому, скажімо так, іншою методикою користуються, так. Тобто вони, я не можу сказати, що вони не дисципліновані, вони дисципліновані, але По-своєму, так? А в них так трішки переважає в житті хаотичність, але вони як щось беруться, за щось беруться, це я відношу до цієї категорії, так, творчих людей, художників, різних композиторів, музикантів і так далі. Вони як за щось беруться, в них беруться просто всі вони там, так, вони можуть не їсти, не пити, там, нічим не займатися, тільки займатися справою, аж поки вони її не завершать. Тобто, якщо є якийсь проект, до прикладу, так, вони мають його від А і до Я, закінчили, ну, їм так простіше жити. Далі вони відпочивають, там, тиждень, другий, да? Далі вони знову. І ось такими, скажімо так, отака їхня робота, процес роботи протягом усього життя, і їм, причому, я замітила, що таким людям їм так комфортно жити, їм так зручно, так, вони зробили, закінчили проект, здали, получили результат, тобто фінанси, так, гроші, ось, далі перепочинок у них, так, і далі йдуть за інший проект, так, ось, і роблять щось інше. <laughs> Це такий, скажімо так, такий вид людини, так? Тобто це нормально. Я не кажу, що це не нормально, але це нормально. А стосовно інших людей, які системні, дисципліновані, так, у них кожен день розписаний, один день вихідний там, чи два, і далі працюють. Тобто це також нормально. Ви просто маєте зрозуміти, що таке дисципліна, як розвинути дисципліну, які ви пізнати себе, як вам зручно, як вам комфортно. І ще дуже важливо, чим ви займаєтеся. Так? Ось це також дуже важливо, тому що якщо ви композитор, <laughs> ось, то есть у вас свої методи, ось, праці, так, вашої діяльності. Я сьогодні говорю про людей системних, так, які, наприклад, видохся, таке є слово, так, ось, і не знають, як себе знову до кучі зібрати, тому що немає мотивації, вже пропала мотивація, бажання щось, ну, бажання є ніби, але не настільки велике, яке воно було на початку, так. Так от, сьогодні я проговорю деякі базові правила, так, ось, які допоможуть, прийоми, які допоможуть вам в розвитку вашої дисципліни. Отож, перше, це базові принципи, так, які ведуть до здорового взагалі самопочуття. Всі ми знаємо прекрасно, що якщо, до прикладу, має бути таке установлення, установка, так, що ви повинні розуміти, якщо ви будете, до прикладу, систематично не досипати або ще щось неправильно робити, так, що буде відображатися на вашому здоров'ї. Відповідно, якщо установка така в голові має бути, да, що якщо ви неправильно будете вести свій образ життя, так, це буде сказуватися на вашому гаманці. Так, відповідно, ви будете менше заробляти гроші, тому що будете менш продуктивними і ефективними. Розумієте, да? Ось, тому дуже важливо розуміти, хоч би що там, сват, брат, тьотя, дядя, жінка, чоловік, неважливо, якось ваші графіки не співпадали, а ви повинні розуміти, що ви в себе є одні, і ви повинні себе любити і цінувати, і цінувати свій графік, ось, і своє життя, і так далі, і тому подібне. Розумієте, да? Хоч би що вам хто там не говорив. Ось, тому регулюйте свій графік, регулюйте свій розклад, режим, це дуже важливо. Вчасно пити воду, вчасно лягати спати, так, а потім хоча б 11 година – це потолок, <laughs> да? Ось, а потім збалансовану їжу харчуватися, так, їсти. Тому ви повинні налагодити базові елементарні принципи, так, які ведуть до здорового самопочуття. Ось. Далі, ви повинні також розуміти, що в житті, наприклад, як кажуть, чорна полоса біла, чорна полоса біла, чорна полоса біла і так далі. Так? Та ось ви повинні розуміти, що в житті це нормально, коли йдуть оці полоси, коли йдуть взлети і падіння, так? Це нормально, це життя. Ось, тому ви повинні навчитися насолоджуватися від не те, що від результату, так, коли вже маєте якийсь результат, а від самого процесу. Ось, тобто, ось так. Далі, друге правило, другий прийом – це мотивація не буде вічною. Ви повинні розуміти, що мотивація не буде вічною, і яким же чином її, де її брати, як її відновлювати так, щоб ви постійно були замотивовані робити свою справу, яку ви там робите, так? Ось, дуже важливо, до прикладу, як себе мотивувати. Я скажу так, якщо колись мене мотивували якісь ролики, відеоролики, там, результати інших людей і так далі, то зараз це не діє, а діє щось інше. Наприклад, діє відповідальність перед іншими людьми. Коли ви щось сказали, ви розумієте, що людина під'єдналася до тебе в команду твою, так, до прикладу, так, і ти хочеш також допомогти і цій людині заробити, так, ось. І ти розумієш, що якщо ти зараз дасишся, це буде якби ну, як сказати, ти не будеш взірцем, так, по-перше, по-друге, все, що ти сказав вище, буде обманом, так, і по-третє, ти не дійшов до своєї точки, тобто до своєї цілі. Ось, і в подальшому, коли люди будуть до тебе, ну, будуть знати, будуть йти до тебе, вони не будуть довіряти тобі, так, і будуть просто познайомитися з тобою, будуть йти геть. Ось, тому відповідальність перед іншими – це така непогана мотивація, так, щоб робити, продовжувати справу робити. Ось, ще одна така мотивашка, <laughs> так, це публічність. Дуже класно спрацьовує. До прикладу, якщо ви щось пообіцяли там, не знаю, на публіку, так, ось, і, скажімо так, злиняти, так, якось не получиться, так, що ой, я тут сказала, але а може пролечу, не буду робити, так, але ой, я вже пообіцяла, я вже сказала, що я от планую, там, та-та-та, ось, то есть, публічність також дуже діє, так, на мотивацію. Ось, і також класна мотивація – це коли мінімум додаткових зусиль. Що це означає? Це означає, що, до прикладу, ви кажете собі, що я буду робити там зарядку, наприклад, через день, так, в оприділені дні, 4 рази в тиждень я роблю зарядку, я займаюся воркаутом і так далі. Ось, але чомусь ви цього не робите. То часу немає, то лінь, то ще хтось вас відволік, як завжди, так? Ось, ніхто не зацікавлений вашому успіху, <laughs> на секундочку, так? Тому класний такий прийом, так, який зменшує ваші додаткові зусилля, це, до прикладу, ви йдете в джим, так, в спортивний зал. А що ви можете собі зробити, ну, класно допомогти, щоб ви швидше пішли в джим? А це, до прикладу, зібрати сумку, яка вже буде на поготові. Там будуть кросівки, там буде гарне, красиве вбрання, так? Там якісь шорти чи штани, ну ви розумієте, так? Тобто уже сумка на поготові, вам лише залишилося взяти її, виділити час, так, для спортивного залу, виділити, так, і взяти сумку і піти. Все. Тобто вам нічого не потрібно складати, там, рити, шукати, ой, де мій рушник, де мої кросівки і так далі. Тобто у вас все упаковано, все впорядковано, на своєму місці лежить, просто чекає, поки ви візьмете і підете і зробите справу. Що ще дуже класно мотивує, це До прикладу, шукати задоволення в процесі. Тобто ніхто не любить, до прикладу, сам процес, всі люблять зразу результат. Або грошики, грошики, або ось у мене раз, тіло підкачалося, я, до прикладу, говорю про спортзал, так, про фізичну нагрузку, а тіло підкачалося, я така красива, або я такий красивий, так? Ось, а підтягнути нарешті. Але ніхто не любить сам процес, коли ви займаєтесь, коли ви потієте, коли ви зусилля певні робите і так далі. Так? Тобто ніхто це не любить. Але дуже важливо зробити собі класне задоволення, так, в процесі. Що я маю на увазі? До прикладу, ви знаєте, що у вашому спортзалі, так, як в моєму, є басейн, є опісля ви можете піти в сауну, так, або в джакузі. Ось, і ось така невеличка мотивація, так, вас заряджає, мотивує, що ви зараз позаймаєтеся, так, і підете класно розслабитися в сауну чи в джакузі, так. Ось, також свого роду класний прийом, або, до прикладу, вип'єте, ну, не знаю, там, з'їсте курку з рисом, або протеїновий коктейль смачненький, так, після тренування. Тобто ось такі невеличкі прийоми, вони допомагають підтримувати мотивацію. Так? Ось, тому по поводу ще дисципліни вернусь, пару слів скажу, що все залежить від вас, оприділіться, зрозумійте, що ви за людина, чи ви творча особистість, чи ви системна, так? Скільки, які дні вам потрібні для відпочинку, так? Врегулюйте свій режим дня, це також дуже важливо. До прикладу, також дуже сильно допомагає, коли, щоб не була якась така озлобленість, злість, так, за себе, <laughs> маю на увазі, що ви щось там не виконали, ай-яй-яй. По-перше, не заганяйтеся, не заганяйтеся. Ви людина, ви проста людина, не треба вам все вміти абсолютно, вам головне вміти 2-3 речі, які стабільно, класно будуть приносити вам результат. Ось, а також по поводу делегування ще скажу на секундочку, що ви не можете всіх речей вміти і робити одночасно самі. Вас просто реально, вас просто дах поїде, криша поїде, і ви просто, як називається таке класне популярне слово, прокрастинація, так? Тобто ви заб'єте болт просто на все і не захочете робити нічого. Ось, тому дуже важливо розуміти, що ви робите в день 2-3 пріоритетні справи, від яких, ну, просто край залежить ваші фінанси, там, ваш процес, так, ваша справа, бізнес і так далі. Все решта, дрібідень всяка, перепрошую за мій французький, дрібідень всяка делегуєте. Да, це складно зробити, тому що ви, до прикладу, якщо ви перфекціоніст, так, і вам здається, що краще вас ніхто не зробить. Але повірте, це збереже ваші сили, так, на більш класний ефект, ну, продуктивність, так, ефективність роботи для реально класних пріоритетних справ, так, які реально тільки ви зможете зробити, більш ніхто. Тому делегуйте всі такі справи, ну, ви самі знаєте, да, там, не знаю, там, чи обкладинку зробити, чи відеомонтаж, якщо це ви блогер, так, чи поприбирати в хаті, так, чи там їсти зробити, то есть, або раз в тиждень робити на цілий тиждень. Тобто куча є моментів, нюансів, прийомів, так, які можна застосувати. Просто зрозумійте, як це все правильно зорганізувати, так, щоб ви не відволікали свою увагу на всяку дрібідень, скажімо так, <laughs> не можу слово підібрати. Ось, тому на сьогодні все. Я думаю, я вам була корисною, я надіюся на це. А якщо це так, будь ласка, підпишися, став лайк, також клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. О, ще якщо ще не забула. Я скоро <laughs> прийом <clears throat> рішила, да, використати, застосувати. Скоро буду випускати свій курс, так, по фінансам, по заробітку, так. А я ще не придумала назву, як я його правильно назву, але знаю точно, що він поможе вам розібратися в вашій фінансовій грамотності, так, якщо ви нею не володієте, розставити всі правильні, скажімо так, речі на свої місця, скільки треба відкладати, як треба застосовувати фінанси, щоб вони розмножувалися, так, а також по заробітку, так, по декільком видам заробітку я також створю курс, ось, щоб ви розуміли, як правильно можна заробляти гроші в інтернеті, не наражаючи себе і свої фінанси на ризик. Ось таким буде курс, я надіюся, я скоро його випущу. І переходь в інстаграмі, де я кожен день викладаю свої сторіс. Підписуйся і слідкуй, і до нових зустрічей. Пока-пока!